У Житомирі орудує вандал із сокирою, який нівечить дерева. Минулого тижня зарубки на деревах побачили в Шодуарівському парку. Тепер ідентичні пошкодження працівники Зеленбуду виявили по вулиці Небесної Сотні та в сквері на Лятошинського.
Було пошкоджено на сквері Небесної Сотні Лятошинського біля 20 дерев. Дерева всі молоді, нові, вартісні. Поки ми тут ходили, ми ще побачили по вулиці Небесної Сотні також вся вулиця Катальпи, туї також були пошкоджені. На Бердичівській 85 також були пошкоджені дерева, ще на військовому кладовищі. Дуби, які були героєм, були посаджені. Тобто він якось ішов, мабуть, в сторону Польової.
Протиправні дії вандала зафіксували камери міського інформаційного центру. На відео видно, як невідомий молодик опівночі орудує з сокирою в руках.
Молодий чоловік в білій футболці, в шортах і з топором, ну, десь приблизно сантиметрів 70 топор. І він ходив, по відео видно, кожне дерево коцав.
Щоб врятувати дерева від всихання, фахівці з Зеленбуду взялися загоювати рани спеціальним садовим варом. Озеленювачка пані Лариса дивується побаченим.
Думаю, що психічно хвора людина. Хіба нормальна людина може нищити дерева, природу? Я працюю 9 років у Зеленбуді, і оце таке мені вперше зустрілося.
Про пошкодження насаджень працівники Зеленбуду повідомили правоохоронцям і сподіваються, що кривдника природи буде знайдено та покарано.